Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 9, урок 78. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про Всесвіт і Сонячну систему? Космічні перегони». На початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Астрономія – це супер! Ви згодні? Ця наука існує вже кілька століть, а я постійно відкриваю в цій царині щось нове. Перевірмо сьогодні знання з астрономії. Упевнений, ви впораєтеся легко і швидко. Бажаю успіху!
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Пригадай назви планет Сонячної системи. Устав пропущене за зразком. Отже, найменша і найближча до Сонця планета – це, так, Меркурій. Друга планета – Венера. Третя планета за віддаленістю від Сонця – це Земля. Наступна четверта планета, червона планета, її ще називають Марс. Далі пригадали Юпітер. А як називається ось ця планета, що має кільця? Так, це Сатурн. Далі Уран. Найвіддаленіша планета – це Нептун. Підписали планети, повторили, пригадали.
Розгляньте рисунок, що праворуч. Напиши назви уявних ліній та точок, позначених на зображенні глобуса. Отже, вгорі внизу що ми бачимо? Північний полюс та південний полюс. Підпишемо. Вгорі північний полюс, а внизу південний. Які ще підписи зробимо? Так, екватор та вісь. Перевірили підписи? Виконаємо наступне завдання. Йой мріє поповнити свою колекцію камінців метеором. Ая довела, що ця мрія ніколи не здійсниться. А Бубу переконав Йоя колекціонувати ще й світлини. Поміркуй, які аргументи навели Ая й Бубу. Пригадали, що таке метеор? Зрозуміли, чому? Це не камінець. І як Ая та Бубу довели Йою, що він помиляється? Наступне завдання. Перевір свої знання. Візьми участь у космічних перегонах, що на сторінці 24. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Далі перевіримо.
Отже, перевіримо, як ви виконали це завдання. Астрономія – наука, що вивчає рух, будову, походження і розвиток небесних тіл. Друге. Велетенське розжарене кулясте небесне тіло, що випромінює світло і тепло, це зірка. Третє. Велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки, це планета. Четверте. Обертання Землі навколо Сонця і нахил земної осі спричинює зміну пір року. Небесне тіло, що впало на поверхню Землі з космосу, це метеорит. Пояс астероїдів розташований між орбітами Юпітера й Марса. Планета земної групи – це Венера. Планета, що не має твердої поверхні, це Юпітер. З наближенням до Сонця газовий хвіст комети стає більшим і яскравішим. Тож ви повинні мати ось такі відповіді. І утворилося слово галактика. Поміркуй, що нам допомагає уявити вигляд і рух небесних тіл, до яких людству поки що не вдалося дістатися. Постав букви за порядком зростання чисел, і це допоможе тобі знайти відповідь на запитання. Отже, розставили букви по порядку. Яке слово у вас утворилося? Так, це слово анімація.
Так що ж таке анімація? Дізнаємося більше. Переглянемо відеосюжет.
Анімація – вид кіномистецтва, твори якого створюють, об'єднуючи серію малюнків або об'ємних фігур і створюючи на екрані таким чином ілюзію руху нерухомих об'єктів. Такі твори називають анімаційними або мультиплікаційними фільмами, мультфільмами. Спершу анімацію створювали, об'єднавши серію малюнків, наприклад, одного і того ж персонажа. Під час швидкої зміни зображень виникала ілюзія руху цього персонажа. Пригадайте, як у другому класі ви разом з учителем робили мультик запуску ракети. Тепер існує чимало видів анімації – мальована, лялькова, пластилінова, комп'ютерна тощо. Найпоширеніша з них – комп'ютерна. Саме за допомогою неї створено більшість сучасних мультфільмів, як от «Історія іграшок», «Крижане серце» тощо.
Отже, до якого виду анімації належить мультфільм «Історія іграшок»? Це мальована, комп'ютерна, лялькова чи пластилінова анімація? Виділи відповідну назву. Так, це комп'ютерна анімація. Добери приклади до решти названих видів анімації. Пригадай мультфільми з мальованою анімацією, ляльковою та пластиліновою. Хвилинка релаксації. Разом з відеофрагментом анімації космічного простору під композицію «Ода до радості» Людвіга ван Бетховена порелаксуємо.
Пригадаємо вивчене з фізики і хімії. Виконаймо завдання. Відгадай загадку від Бубу. Обери фізичну величину, не ту, що характеризує послідовну зміну явищ, процесів, станів матерії тощо, тривалість їх існування. Не ту, що характеризує ступінь нагрітості тіла, не ту, що характеризує протяжність фізичних тіл і відстань. Отже, не ту, що характеризує послідовну зміну явищ, тривалість їх існування. Тобто це не час. Не ту, що характеризує ступінь нагрітості тіла, тобто це не температура. І не ту, що характеризує протяжність фізичних тіл і відстань, тобто це не довжина. Отже, яка це фізична величина? Так, це маса. Розглянь рисунок праворуч. Дай відповідь на запитання. Яке тіло віддає тепло, а яке одержує? Так, тіло А віддає тепло, а тіло Б його одержує. Температура якого тіла знижується, а якого підвищується? Температура тіла А знижується, бо воно віддає тепло, а температура тіла Б підвищується, бо воно одержує тепло. Яке тіло нагрівається, а яке охолоджується? Тіло Б нагрівається.
а тіло А охолоджується. Погляньте на рисунок праворуч. Познач на рисунку праворуч ділянку, яка отримає більшу кількість тепла. Пригадаймо, нагрівання поверхні залежить від кута падіння сонячних променів. Що він більший, то більше тепла одержує поверхня. Отже, яка ділянка отримує більшу кількість тепла? Так, ось ця ділянка. Тому що, якщо ми подивимося на кут падіння сонячних промінів, ось бачите, який це кут? 90 градусів. То ось тут це буде менше, ніж 90 градусів. Тобто тут сонячні промені прямо потрапляють. Ділянка ця отримує більшу кількість тепла. Вправа 4. Знайди в кожному реченні неправильно вжите слово. Закресли його і напиши правильно. Пригадаймо. Тіло, що поглинає світло, називають джерелом світла. Ні, не поглинає, а випромінює. Тіло, що випромінює світло, називають джерелом світла. Випромінює. Тінь – частина простору за прозорим. Ні, це неправильно. Не за прозорим, а за непрозорим фізичним тілом, куди не потрапляє світло від джерела світла. За непрозорим.
Гравітаційне поле існує навколо великих тіл. Гравітаційне поле існує навколо всіх тіл. Але що більша, а не менша маса тіла, то потужніше його гравітаційне поле. Більша. Ось так. Пригадаємо, що таке суміш і що таке чиста речовина. Установіть відповідність. Отже, речовина, що складається з частинок, молекул, атомів, що однієї речовини, це чиста речовина. А поєднання двох чи більше речовин, які під час змішування зберігають свої властивості, це суміш. Пригадайте, на минулому уроці ми з вами дізнались, що таке фільтрування і що таке фільтр. Пригадаємо? Фільтрування – спосіб розділення суміші шляхом пропускання її крізь фільтр. А фільтр – це пористий матеріал, крізь який просочується рідина чи газ, але не проникають частинки твердої речовини, яку містить суміш. Отже, поясніть за рисунком, на чому засновано дію фільтра. І запропонуйте способи розділення сумішей наведених речовин. Пригадали ці способи? Можна способом відстоювання, а можна способом фільтрування. Отже, який спосіб ви запропонуєте, щоб розділити речовину води і олії? Ось таку суміш.
Так, можна способом відстоювання. А воду і пісок фільтруванням. Камінці і тирси можна способом відстоювання. В піску і дрібних пінопластових кульок можна способом відстоювання. Повітря і частинок пилу яким способом? Це ви скажете мені самостійно. Отже, що ж ми з вами пригадали? Із рисунку, що ліворуч, ми бачимо, що фільтр не пропускає частинки, розмір яких більший за розмір пор. А у якості фільтра ви можете використати папір, або тканину, або марлю, вату і тощо. На цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошитах для домашніх завдань до уроків 76, 77 і 78. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!